Так, чудово. Перед нами появилася зелена, одразу забираємо. Підсвіт. Не зрозуміло, що там. Але очікуємо тоді скан. Дистанція. Збоку у нас ЛТ. Скоріш за все. Скан. Когось завалили. Так. Мінус. Є арлекінчик. Вкатуємо наче на нього. Відсвічуємося. Одразу в бік. 30% ігрок. Да. Хоча він мене закружить. Він бере хілку, одразу в тараном. Збиваємо. Забираємо. Ну що ж, поїхали далі. Скорость максимальна. Граємо більш агресивно. Так, поїхали. Магазин. Там перестрілка. Ближче підійдемо, подивимося, проскануємо. Так, вони там, певно, за все вже вступили повністю в бій. Їдемо одразу понизу. Бо якщо будуть відходити, то навряд чи будуть їхати вверх. Так, у нас арлекінка. Забираємо. КД. Так, їдемо на жовту. Можливо, випаде п'ятерочка. Нам потрібна блискавка. Там є ще танчик зверху. Якщо вкатувати на нього, то тільки лише після корпусу. Так, поїхали.
Забираємо зелену, жовту, зелену помаленьку. Не спішимо. Щоб не було також там вкату. Можливо, ще хтось приїде, зараз заберемо, заодно підфармимось. Бо навряд чи хто викачаний вже до такого рівня. Забираємо відновлення. Там є червона, когось знищили. Забрали. Дивимося на жовту. Так, жовту забрали, значить там внизу є танчик. Робимо вкат. Не видно. Так, це варяг. Чудово. Пробуємо забрати. На автоприцелі не пробиваємо один раз. Нічого, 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 поїхали. Забираємо. Поїхали. Синя знову є. Будемо викачувати максимальний level. Магазинчик. Швидкість заряджання, звісно, класно, 360, але магазин по 320, думаю, поліпше буде. Так, зі всіх сторін у нас танки, тому граємо максимально вже акуратно, щоб нас ніхто не вкатив. Але, в свою чергу, намагаємося підібрати інші танчики, якщо у нас буде змога. Так, поїхали. Там є хтось, забрав жовту він. О, це китайська ЛТшка. Знімаємося.
У неї доволі багато ХП на даній прокачці. Але нічого, у нас барабан доволі ефективний. Акуратно з'їжджаємо, забираємо. Там є мелкий, відповідно, на нього не реагуємо. Прокатуємо по довгій. Пробуємо забирати синю одразу. Він, скоріш за все, за нами не встигне, не доїде просто. Все, він самознищився чудово. Так, Равенка. Вкатуємо одразу. Равенка 6 левела. По услів. Намаємося. Не збивається. Проїжджаємо. Беремо одразу ульту. Глушим. Нікого немає. Одразу забираємо червону. Зелену. Повністю хилимося. Так, ну що ж. У нас вже максимальний level, відповідно, доволі багато є розходничків. Але все ж, як не крути, потрібно грати акуратно, щоб зайняти максимальне місце. Валькірія. Акуратно накидаємо. Не попадаємо. Прибиваємо. Забираємо. Поїхали далі. Забираємо одразу синю, щоб не було заманухи нікому сюди вкатити.
Так, падає дерево. Значить, тут хтось є або проїхав вже. Так, Арлекін. Погоню. Арлекін на топові, на фугасниці. Так, проїжджає. Попадаємо. Акуратно. Є. Наче гуслю збиваємо, але трішки-трішки не попадаємо. Він також не попав авіа. Удар. Поїхали, він їде на дальню, бачу, що не може втекти. І вмирає. Так, нам червона не потрібна, тому їдемо надалі. Так, падає синя. Авіа. На неї вкатує вже Арлекін. Одразу вкатуємо на нього. Просаджуємо його. Не можемо докинути ще тоді п'ятерочку. Не встигаємо, трішки не встигаємо. Таран. Добре. Не попадає. Лічимося. Рем. Так, ну що ж, у нас дві алтешки залишаються і ми. Там вже йде бій. Йдемо по цю сторону, відповідно. Так. Забираємо. Забираємо. Приймаємо передом, передом, передом. Не даємо. Перезаряджаємо. Намагаємося добрати. Є, чудово. Перемога.